Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Світлий понеділок. Які народні традиції і заборони свята? 21 квітня починається Великодній тиждень зі Світлого понеділка, який також називали Обливаним. Також цей день церква вшановує пам'ять проповідника Іова Почаївського. Сьогодні, як і увесь наступний тиждень, замість традиційного вітання вимовляють «Христос воскрес!», а у відповідь кажуть «Воістину воскрес!». Історії традиції свята. Після Великодня починається так званий Світлий тиждень, або ж, як його ще називають, Світла седмиця. Цього дня предки готували страви з великодніх продуктів, ходили в гості та обмінювались крашанками і писанками, обливаючи один одного водою. Вірили, що це очищає і допомагає захиститись від хвороб. На великодні свята зазвичай співали веснянки й гаївки, весняні обрядові пісні, якими прославляли прихід весни. Порядок церковної служби сьогодні такий самий, як на Великдень. Ранньо починають біля вівтаря, співаючи Богородичні. На літургії співають антифони замість Трисвятого, співається всі ті. Згадують цей день чудотворця Іова Почаївського, який жив в XVI столітті на території Галичини на Покутті. З юності він відрізнявся побожністю і рано став очільником Хрестовоздвиженського монастиря, а після аскетичного життя на Почаївській горі Йов став ігуменом Успенської обителі. Народні традиції цього дня. Наступний день після Великодня багатий на народні традиції і обряди. Вважається, що вода у водоймах і криницях має цілющу силу. Тому обливають один одного на щастя, на долю. А ще виконують обряд волочіння, славлячи Воскресіння Христа і закликаючи весну. У 2025 році поливаний понеділок буде 21 квітня. Також можна почути назву «Обливаний понеділок» або «Поливаний». Поливаний понеділок вважався святом радості та примирення. Влаштовували застілля, ходили в гості та чекали гостей до себе. У багатьох регіонах України зберігся давній обряд волочіння, що дуже нагадує колядування на Різдво. Це традиційне обходження будинків молоддю з вітальними піснями. Пісні часто були наділені гумором, а гурт від будинку до будинку ставав усе більшим, бо приєднувалися нові й нові дівчата та хлопці. Пісні на поливаний понеділок мають назву рендзівки, здебільшого їх співали парубки. Натомість волочники отримували цукерки. Ще одна традиція поливаного понеділка – обмінюватись крашенками і писанками. Діти обов'язково провідували близьких родичів, повитух і хрещених, передаючи від батьків гостинці. Це були паски, калаці та крашенки. Маленькі гості отримували смаколики у відповідь і несли їх додому. У деяких регіонах України весь світлий тиждень був поминальним. У понеділок поминальний обід влаштовувався вдома. Цей тиждень називали дідовим, оскільки поминали дідів, тобто пращурів.
Обливання водою – обряд також народний, що має дохристиянське коріння. Особливо такі розваги полюбляє молодь. Вважається, що цілюща вода цього дня зміцнить здоров'я та захистить від хвороб на цілий рік. Також поливали могили самогубців та утопленників, бо вірили, що так можна закликати дощ. Хворих обливали водою, в яку попередньо занурювали ікони чи предмети зі срібла. Наші пращури вірили, що так можна позбутися тяжкої недуги на кшталт епілепсії, жовтяниці чи лихоманки. У наших пращурів існувало повір'я, як сьогодні можна залучити великі гроші. Для цього під час дощу вивішували на вулицю рушник, щоб він добре промокнув. Коли дощ закінчувався, рушник приносили додому і висушували, потім зберігали вдома як грошовий талісман. Що не можна робити в світлий понеділок? Сьогодні заборонено займатися рукоділлям, працювати або прибирати. Світлий понеділок не можна пліткувати, сваритися або лихословити. Не можна цього дня думати про погане чи сумувати. А також не можна зловживати алкоголем і переїдати. Які народні прикмети? Якщо сьогодні тепла ніч, буде багато огірків, а холодна ніч до неврожаю. Багато роси в світлий понеділок до щедрого урожаю огірків. Якщо у день Йова оси роблять гнізда на відкритих місцях, буде літо з дощами. Сьогодні капає сік з гілок клена, буде ясна погода. У кого день ангела? Сьогодні іменини відзначають Іван, Михайло, Йосип, Олександра, Степан, Семен, Давид, Антон, Анатолій, Денис, Тандей, Георгій. До зустрічі в нових відео!